Привіт! Сьогодні я буду готувати гарам-масалу. Гарам-масала – це суміш різноманітних спецій, це така собі ароматична заправка для різноманітних страв. Як це я роблю, вам зараз продемонструю від початку до кінця. Поїхали! Щоб приготувати гарам-масалу, потрібно взяти дві чайні ложки цільного коріандру, одну чайну ложку кардамону, одну чайну ложку чорного перцю, одну чайну ложку тмину. В даному випадку я використовую не тмин, а тмин індійський, на його ще говорять кумин або ще кажуть зира. І одна чайна ложка цільної гвоздики. Далі добре розігріта чавунна пательня стоїть на газу у мене. І туди я почергово висипаю спеції. Зараз висипав коріандр. Смажити спеції треба кожну окремо, до того моменту, поки вона трішки не змінить колір і не почне видавати приємний аромат. Це займає хвилин три, максимум п'ять. Мало не забув, в гарам-масалу додається кориця. Пів палички буде саме раз. Далі всі спеції пересипаю, особисто я висипаю в макітру. Ви можете викинути в кавомолку, можна в ступку для спецій. Ну а далі всі спеції слід перемолоти. Ну ось готова приправа гарам-масала. Це приблизно мій тижневий запас. Зберігати в щільно закритій тарі, е- захищати від прямого попадання сонячних променів.